У Польщі на кордоні помер українець. Як повідомляють ЗМІ, одинадцятого листопада у місті Хелм виявили тіло українця, який так і не зміг потрапити додому через польський протест. За інформацією перевізника, водія перед містом розвернула поліція, не дала стати у чергу і сказала чекати на паркінгу. Там і помер чоловік.
Сьогодні, одинадцятого одинадцятого двадцять третього року, в місті Хелм а, виявили тіло нашого одного з колег на машині МАН АЕС десять тридцять чотири ен ес, який вертався додому. Із-за протестувальників не доїхав тепер, оказується. Вічна йому пам'ять. Остались тільки поліцаї, скоро вже поїхала, забрали тіло.
Польські правоохоронці поки не підтвердили смерть українського громадянина.